Вітаю, друзі! Виявляється, Олексій Навальний балотувався на пост пахана зони і програв, потім почав протестувати і потім його посадили на зону в зоні. Ви дивитесь програму «Обережно фейк». Я Олександр Преподобний. Починаємо. Володимир Путін керує Московією вже понад двадцять років. І в Росії вже існує навіть мем. А хто, якщо не він? В ста сорока мільйонній країні немає нікого, хто може замінити оцього головастика.
На живую нитку, мягко сказано. Будем честными, Россия без Путина еще не жизнеспособна.
Постає логічне питання. Чому росіяни за двадцять років так і не спромоглися прибрати кооператив «Озеро»? Тим паче після того, як Путін втягнув їх у найбільшу із сорок п'ятого року континентальну війну. Тому що в Росії не існує опозиції. Ось така відповідь. А те, що зараз називається в Росії опозицією, або провладні проекти, або купка інфантильних ютуберів, які просмокталися просто до грантів і донатів глядачів та імітують якусь боротьбу з режимом, але <laughs> виключно онлайн.
Устраиваем широкое общественное объединение. У нас есть тридцать миллионов человек, они слушают разных людей. Мы зовем всех этих людей сесть за один стол, подумать, обсудить аргументы, придумать стратегию действий, как мы будем сшибать Путина в марте двадцать четвёртого года.
Тож давайте просто зараз розглянемо першу категорію російської опозиції. Це так звані кремлівські мурзилки. Так звана системна опозиція. Тобто ті, хто десятиліттями знаходяться в Держдумі. Це комуністи, ел де пе ер, всякі там нові люди зі «Справедливої Росії» і Яблуко та Явлінський.
Бороться с Путиным и доказать всем, что он не годится больше быть главой русского государства.
Боже, царя храни!
І з цією опозицією все цілком зрозуміло. Вони нібито ведуть боротьбу за владу, але цілковито підтримують при цьому Кремль у всіх питаннях.
Мне думается, что у каждого поколения может быть не только сорок первый год, но у каждого поколения нашего должна быть обязательно и победа в сорок пятом. Мы не можем проиграть битву за Донбасс, за русский мир. Мы не можем проиграть современным нацистам, фашистам и бандеровцам.
Є, звісно, виключення, але суто на якомусь регіональному маленькому рівні і в кількості однієї одиниці.
За что вы меня пытались судить, возбуждать уголовные дела? За экстремизм, за незаконные призывы свержения власти, за клевету, за оскорбление флага. Не только председатели Думы или главы комитетов, члены Совета Федерации вот тут выступали, говорили о том, что я уголовник, что нужно со мной заканчивать.
І подібне виключення з правил е, лише підтверджує загальне правило.
Загалом так звана системна опозиція потрібна лише для того, щоб імітувати вибори. Ну, погодьтесь, було б не дуже елегантно, якби на виборах були тільки Єдина Росія і Путін, і обидва б набирали по сто відсотків голосів. Тож для цього створили кілька ерзац партій і кандидатів, єдина мета яких – виглядати максимально крінжово на фоні єдиноросів та самого фюрера.
За русский народ, за Россию, за новую силу, за эл дэ пэ эр!
Але є в Російській Федерації так звана несистемна опозиція. І, здається, ось воно, справжні борці з режимом. На жаль, ні. Так звану несистемну опозицію можна теж розділити на три категорії. Кремлівська прислуга, такі як Ксюшенька Собчак і Явлінський, ютуб-блогери, які сміливо з Грузії або інших країн Європи критикують Путіна, рекламуючи ай ті-школи, такі як Максим Кац та Ілля Варламов. І третя категорія – це імперці і справжні фашисти.
Илья, здравствуйте. Скажите, а считаете ли вы Путина военным преступником?
А кто вы такой, вы меня спрашиваете?
Я... А какая разница, если вы считаете или нет? А считаете ли вы Россию и то, что она делает, военным преступлением в Украине?
Я не хочу делать вам контент.
А в Лондоне хотите быть?
Я не хочу делать вам контент.
Почнемо з Явлінського, який нібито ліберал-демократ і справжній борець за свободу в політиці, е, який тридцять років там знаходиться, двадцять з яких при Путіні. І весь цей час він на повідку, як песик у Кремля.
Это правда, по нашей информации, что в прошлый четверг вы встречались с президентом Путиным?
Мне об этом неизвестно.
Это неправда.
Мне об этом неизвестно.
Нет, но это так или это не так?
Мне об этом неизвестно.
Явлінський та його партія «Яблуко» критикує владу, але критикує суто формально, рівно настільки, щоб не тявкнути лишнього і не втратити доступ до загальної цієї опозиційної миски. Явлінський ніби проти анексії Криму, але не все так однозначно.
В этом смысле когда-то и Крым передали Украине, тоже с этой целью. Просто чтобы удобнее было управлять, больше ничего. Никакого а, принципиального содержания в этом, в этом не было. Ну, потому что ну, все знали, что Крым никогда не был ну, там, частью, я не знаю, национальной украинской территории или там еще что-то такое.
А в своїй нещодавній статті він взагалі звинувачує українців, Європейський Союз і Сполучені Штати у бажанні продовжувати війну.
на рівних з Кремлем. В останній, ну, назвемо так, президентській кампанії дві тисячі вісімнадцятого року Явлінський набрав лише один відсоток голосів. Але після виборів відразу придбав собі елітний особняк на Рубльовці, оцінений в п'ятдесят п'ять мільйонів рублів.
Совпадение, не думаю.
Явлінського Кремль фактично впхає на вибори у дві тисячі двадцять четвертому році в списку так званих демократичних кандидатів. Адже владі потрібен ліберальний дурачок, такий дурник, який набере нуль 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 там скільки відсотків, аби показати потім, що такі ідеї в Росії ніхто не підтримує. Проте в Явлінського після цього з'явиться ще один будиночок.
Я цитирую. «Удавись, повесься, сволочь, гад, продался Путину». <laughs> Вы понимаете, с кем мы имеем дело?
Ах, Ксюшенька Собчак, гострослова опозиціонерка, яка сміливо пішла на вибори проти самого Путіна.
Вот этот человек называет меня и грязной ведьмой на вашей программе.
Можно сказать каждому. По закону Да, Ксения Анатольевна, и я...
Понимаете, и вы это позволяете здесь делать каждый раз.
Вы должны Ксения Анатольевна, я не имею...
Але проект Ксенії Собчак – це взагалі не про політику, друзі. Це цілковито театральна вистава. Адже батько Ксенії привів Путіна в політику. Путін був його лакеєм та чемоданоносцем у Собчака-старшого.
Какая-то компания веселится.
А сама ж Ксенія Собчак весь час знаходиться під особистою опікою диктатора, тому їй можна казати більше, ніж іншим.
Наш результат на этих выборах – это показать, что мы не боимся. Мы против этой власти, против одного кандидата, против Путина.
Тож Собчак виконує дуже просту, але дуже важливу функцію. Вона транслює кремлівські наративи на молоду аудиторію. Ксенія – це справжній чемпіон Росії в категорії «не все так однозначно».
Урсула фон дер Ляйен заявила, что необходимо создать специальный суд при поддержке ООН для расследования преступлений России во время СВО в Украине.
Ось такий опозиціонер режиму. Воєнні злочини російської армії в неї завжди в лапках. Я впевнений, Путін досі дарує їй на день народження ляльки. Дуже сподіваюся, що гумові. Друга категорія російської опозиції – це діджитал супротив. Кац, Латиніна, Варламов та інші гарні росіяни.
Именно Путин является причиной всех проблем России сейчас. Он единственный интересант продолжения войны. Это кроме него и узкой группы людей, полностью зависимых от него, больше никому не нужно.
Оці вже відкрито виступають проти Кремля, засуджують агресію Росії та закликають до повалення режиму. Але вони намагаються всидіти на двох стільцях. Ну, не на одному, як я. Засуджуючи Путіна, вони заграють з простими росіянами і відбілюють Фашизоване суспільство у світі. Росіяни не винні ні в тому, що почалася війна, ні в тому, що вона ще не закінчилася, ні в тому, що вони не повалили диктатора. Та взагалі росіяни ні в чому не винні.
Человек, который просто сидит на диване и смотрит, он не виноват, он, он ответственность несет. Но виноват тот, кто стрелял, и тот, кто давал приказы, и тот, кто разжигал ненависть. Да, тут важно, да, то есть э, речь не о вине, но ответственность все равно есть, потому что это вооруженные силы Российской Федерации, они действуют именем, именем Российской Федерации, за это отвечают все граждане России. Э, они без вины отвечают.
Росіяни для них це жертви, навіть більші жертви, ніж українці.
Когда ты видишь наших мобилизованных а, там, пацанов, которые в лесу и негде жить, у которых нет еды, у которых нет обмундирования. Это все, все ужасно.
Вони свідомо чи, можливо, підсвідомо намагаються відмити репутацію росіян в західному світі. Типу, Путін сам сів на танк і поїхав вбивати всіх в Маріуполі Бучу.
Давайте проще выражаться.
Если все русские виноваты, Путин не виноват.
Да, виновато начальство. Вот начнем с этого. Вот когда с этим разберемся, вот тогда дойдем и до всех остальных.
І по факту їх навіть опозицію важко назвати, бо вони не ведуть жодної боротьби. Вони просто створюють контент на хайповій темі, зараз це війна в Україні, і заробляють на цьому лайки. Деякі навіть продовжують ставити дисклеймери про те, що вони іноагенти, тим самим добросовісно виконуючи закони Путіна. А самі на собі ставлять тавро. Для них комент, лайк, підписка важливіші за реальну зміну влади в Росії. Я б навіть сказав, якщо чесно, для них це небезпечно, адже про що вони будуть тоді записувати ролики? Третя категорія, друзі, це справжні імперці та фашисти. Ця категорія цілковито витвір путінської системи. Гіркіни, Губарєви, всякі там зет-патріоти.
Наш верховный некомандующий не собирается побеждать в этой войне от слова совсем. Таким подходом руководства страны к войне, какие бы победы ни одержала наша армия, мы эту войну проиграем.
Вони щиро підтримують агресію, окупацію та воєнні злочини Російської Федерації. А в опозиції тому, що, на їхню думку, агресії, окупації та воєнних злочинів Російської Федерації недостатньо. Вони критикують владу не за те, що вона розв'язала війну, а за те, що вона її погано веде.
Я считаю, что, к сожалению, разгромить без новой волны мобилизации, причем не только людей, но и тыла, разгромить Украину мы не сможем.
Ви ж знаєте, чому Гіркіна ув'язнили? Ну, тому що Путін створив суспільство, яке дійсно підтримує ідеї тотальної війни і знищення інших народів.
В фашистській державі не має бути фашистської опозиції, бо ніхто не помітить, як одні фашисти просто замінили інших.
У войск, которые сейчас реально воюют на фронте, нет никакого правового статуса. Поэтому, если СВО, допустим, закончится поражением, ни один военный не сможет говорить, что он выполнял приказ, поскольку юридически он не имел права даже его выполнять. Ну как военный, когда не объявлена война, будет стрелять в представителя другого формально государства? Ну, он преступник.
Олексій Навальний. Його, я впевнений, теж можна віднести до імперців з його оцим «Крим – <laughs> це не бутерброд».
Реалии таковы, что Крым сейчас является частью Российской Федерации. И давайте не будем обманывать себя и украинцам. Я сильно советую не обманывать тоже себя. Он останется частью России и больше никогда в обозримом будущем не станет частью Украины.
Где
Вот в этом, в этом, <laughs> извините, в этом смысле вопрос был, помнишь, замечательный. Если вы станете президентом, вы попробуете вернуть Крым Украине?
президентом, да, хотела его задать.
Крым – это что, бутерброд с колбасой, чтобы вот туда-сюда возвращать?
Оказалось, что да.
Але він більше підходить до певної окремої категорії – юродівих. Уявив себе Христом, приїхав і сам виліз на хрест. І що? Давайте так, а чим це допомогло повалити Путіна? Жодних протестів і намагань його звільнити не було. Росіяни не заперечували, що головного опозиціонера посадили на двадцять років. Ділов-то. Тому що фашистське суспільство – це не бутерброд. Його просто так туди-сюди з фашизму не витягнеш, Олексію. Тож зараз російська опозиція подріблена та абсолютно неефективна. Є, звісно, окремі люди, які протестують проти режиму, і є ті, хто зі зброєю в руках воює проти Кремля, в лавах Зе Се У, наприклад, або як партизан. Але здебільшого це картонний воїн, який в Талінах та Парижах ось так під келих просеко філософствує про прекрасну Росію майбутнього. Мета багатьох з них, щоб Путін залишався при владі якомога довше, і вони мали змогу і далі заробляти на цьому гроші та, звісно, лайки. А те, що на сто сорок мільйонів громадян не знайшлося політичної сили, яка б могла б вивести на вулиці сто чи двісті тисяч людей і змусити владу зупинити війну, це вирок для Російської Федерації і для російської опозиції.
Он открыто готовился к войне против Украины, к войне против цивилизованного мира всего, но при этом сохранял те, те э, институты, значит, не институты даже, а вот э, те муляжи российской демократии, которые позволяли говорить о том, что в России гибридная демократия.
Тож цьому фейку я ставлю лише одну гойду з десяти, бо підтримка опозиції в Росії приблизно на тому самому рівні.